Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку програму, як SteelSeries Sonar, і про його можливість розділення звуків на декілька доріжок і відповідно вивід цих доріжок в OBS для нашого стріму. А також розберемо можливість налаштування гучності окремо для OBS і для ваших гарнітур. Також розберемо мінімальне налаштування і так далі. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратися. Де скачати програму, я вам надам посилання, скачати її, встановити не є великою проблемою. Відповідно, коли ви тільки зайдете, вам потрібно буде або залогінитися, або створити новий аккаунт. Бо якщо ви не залогінитеся, то відповідно вам не дадуть доступ до Sonar. Коли ви зайдете в саму програму, вам потрібно буде вибрати другу вкладку, нажати Start Setup. Далі у вас з'явиться можливість вибрати ваші основні динаміки і ваш основний мікрофон. Чекаємо, поки все налаштується, і ми бачимо, що у нас є дві доріжки виводу і одна від наш мікрофон. І ми можемо додати ще дві. Це медіа і AUX. І саме перше, що ви повинні знати, так це те, що SteelSeries Sonar ставить по дефолту пристрій виводу доріжку Game. А відбувається це тому, що усі нові програми ігри будуть потрапляти саме сюди. І вже в подальшому з цієї доріжки ми будемо перетягувати потрібну нам доріжку. Може бути така ситуація, що у вас, наприклад, не зміниться пристрій виводу на SteelSeries Sonar Game, або ви там щось переключите, то, відповідно, програма вас попередить про цю помилку і попросить змінити на дефолт доріжку Game. Ми нажимаємо і, відповідно, воно все змінилося. Далі, якщо вам потрібно буде змінити гарнітуру вашу, бо ви там підключили ще якусь, то вам потрібно буде під доріжкою нажати от на назву тут і вибрати вам потрібно. Але якщо у вас тут буде зелений замочок, відповідно, приміниться ця гарнітура до усіх інших доріжок. Як ви бачите, пішла зміна всюди. Якщо ви цього не хочете, то ви вимикаєте цей замочок, він стає сірим, і вибираєте потрібну вам гарнітуру. В такому випадку гарнітура буде примінятися лише до однієї доріжки. У всіх інших змін не буде. На рахунок того, як перемістити програму чи гру в потрібну нам доріжку з доріжки Game. Фішка в тому, що поки програма не видає звук, то вона тут не з'явиться у нас взагалі в SteelSeries Sonar. Тому ми заходимо в Google Chrome, вмикаємо сабурчика, дивимося, ось він з'явився у нас, з'явилася ця програма.
Хочу. О, приходить.
Тепер ми можемо просто перетащити її з однієї доріжки на іншу.
Зверху. Добре, вона писала, як воно.
Але фішка в тому, що бувають програми, які не дають такої можливості. Наприклад, це Adobe Premiere Pro, Ми вмикаємо його, бачимо, що він у нас тут є, намагаємося перетащити, і він видає нам помилку і показує такий треугольничок з знаком оклику. Це означає, що вам потрібно в самій програмі змінити пристрій виводу. Наприклад, тут введіть, Audio Hardware, Pair, Default Output ми змінюємо на Media, Yes, OK. Вмикаємо і дивимося. Тепер він у нас в доріжці Media. Тепер пройдемося по можливим налаштуванням у кожної доріжки. Нажимаємо на Game, і ми бачимо, що нас зустрічає пресет і еквалайзер. В пресеті ми можемо віднайти якісь заготовки для еквалайзера, наприклад, Counter-Strike, вибрати, і відповідно він у нас змінить еквалайзер. Можемо це все повернути назад, самі підлаштувати під себе, можливість така є. Якщо тут щось намудрували, можна завжди три точки нажати, Reset і повернути все назад. Спускаємося нижче, бачимо Spatial Audio, це об'ємне звучання, можна підключати в якихось там іграх, шутерах, де потрібно чути звук навколо себе, і також є сенс підключати, коли гра дає таку можливість. Нижче Volume Boost підсилює звук, Smart Volume намагається тримати гучність в одному діапазоні, хоча там насправді воно мінімальне. Тому оці кнопочки нижні, не мають просто сенсу. Далі чат, так само пресет, так само еквалайзер. Спускаємося нижче, і ми бачимо тут налаштування по типу як для нашого мікрофона. Тут є штучний інтелект, шумодав з штучним інтелектом. Якщо ми його вимкнемо, то можемо вручну це все підлаштувати. Noise Gate і компресор. По суті, давайте так візьмемо. Ця доріжка, вона предназначена для таких програм, як Discord. І, в принципі, той же самий Discord має там свій шумодав, свої налаштування, то якогось сенсу тут копатися в налаштуваннях немає. Я собі єдине, що підключив AI Noise Cancellation, на 50 собі поставив, і, в принципі, він справляється зі своєю роботою. Далі йдемо в медіа, тут трошки менше пресетів, і так само він налаштовується по типу як доріжка Game. AUX так само, і ми переходимо до мікрофона. Пресетів тут трохи більше, аніж в чаті.
Еквалайзер, знову ж таки, наш. І ті ж самі налаштування, як були і в чаті, так само AI Noise Cancellation, компресор, Noise Gate і тому подібне. Тепер переходимо до того, як додати ось ці всі доріжки до нашого OBS. Заходимо в OBS. Саме перше, що нам потрібно зробити, це зайти в файли, налаштування, аудіо і повимикати тут усі доріжки. Тому що тут, як мінімум, пристрій відтворення є лише дві доріжки, а нам потрібно додати аж 4. Повимикали все, нажали гаразд, створюємо нову сцену. Вона у мене вже створена. Заходжу, і як ви бачите, у мене вже додані усі пристрої відтворення і вводу. Нажимаємо тут плюсик. Захоплення звукового виходу — це відповідно для додавання доріжок виводу, і захоплення звукового входу — це для додавання вводу, тобто мікрофону. Нажимаємо, наприклад, на вивід, пристрій і шукаємо. Нам потрібно буде віднайти для виводу SteelSeries Sonar Game, SteelSeries Sonar AUX, SteelSeries Sonar Media і SteelSeries Sonar Chat. Для мікрофону нам потрібно буде віднайти SteelSeries Sonar Microphone. Але не забувайте, що для мікрофону нам потрібно буде захоплення звукового входу. Тепер поговоримо про нюанс, який є в такому вигляді, а саме про вивід звуку і його коригування. Якщо ми увімкнемо звук,
Похер, зробимо так. Зробимо по-дурному.
у нас тут іде звучання в нашій доріжці,
Оп.
і коли ми будемо тягнути повзунок, то відповідно звук буде змінюватися як в вашій гарнітурі, так і в OBS. Але якщо ми нажмемо тут вимкнути вивід на наші гарнітури,
Є.
то звук в OBS буде йти. Це вам просто для вашого розуміння, щоб ви також розуміли, повзунок вже не буде ніяк впливати на вивід в OBS.
Кавалерка продублюю, прийшов тебе, запросив.
Тепер ми переходимо до налаштування гучності окремо для нашого стріму і окремо для наших гарнітур. Спочатку ми вмикаємо Streamer Mode. У вас тут зліва з'явиться ось така панелька. Тут ми додаємо наші гарнітури. В Mic Input основний наш мікрофон. Personal Mix додаємо основні наші гарнітури, і в Stream Mix ми можемо додати якісь додаткові гарнітури, або, наприклад, колонки для виводу. Так я у себе зробив, або вибрати SteelSeries Sonar Stream, це є, відповідно, віртуальна гарнітура.
До речі, ми її також можемо додати до виводу в OBS, наприклад, об'єднати тут три доріжки, да, і тоді у нас три доріжки будуть йти в SteelSeries Sonar Stream, це як одна доріжка на вивод в OBS, і AUX додати окремо для музики, щоб в подальшому її додавати в VOD, щоб не було на записі музики. Щодо налаштувань, відповідно, ліва колонка, вона відповідає за Personal Mix, права колонка відповідає за другу нашу гарнітуру Stream Mix. Тут ми можемо змінювати гучність, можемо вимикати або вмикати подачу звуку і просто вимикати звук. Справа у вас, скоріш за все, оця точка з дужками буде увімкнута. Ви її можете вимкнути, тому що якщо тут горить зеленим, значить звук з вашого мікрофона почне поступати вам напряму в гарнітуру. І за що я вам говорив, те, що тепер нам, відповідно, в OBS треба налаштовувати все окремо, бо усі ці повзунки впливають лише на вашу гарнітуру. Вмикаємо.
Оп.
Як ви бачите, тут у нас зараз звук піде,
О, і якщо ми зробимо отак.
тут у нас звук йде. І якщо я це скручу до нуля, як в попередньому разі, то воно ніяк не впливає на наш OBS.
Де мій колір фіоловий цей? Отут. GTA RP. <laughs>
І відповідно тут в OBS нам потрібно буде підкручувати повзунок.
На стрім приходь. VRL теж якось.
Ну і як зробити так, щоб звук на записі якоїсь доріжки не був? Ми заходимо в файли, налаштування, вивід. Тут нам доріжка Twitch VOD потрібно поставити галочку, вибрати якусь доріжку, в моєму варіанті це шоста, нажимаємо гаразд. Віднаходимо потрібну нам доріжку, три точки, розширені властивості. Ось у нас Music, до самого права. І ось тут вам потрібно буде прибрати галочку. У вас, скоріш за все, буде стоять, вам потрібно її прибрати. В такому випадку звук не буде записаний на записі. А на цьому, в принципі, все. Як знав, як зміг, пояснив. А я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!